Санкції неконституційні. Немає повноважень у президента запроваджувати санкції проти громадян України, політичних діячів, які знаходяться на території України. В законі це і в Конституції чітко відображено. Друга позиція, що санкції позасудові. Жодна Конституція гарантує кожному громадянину України, незалежно від того, хто він, можливість судового захисту.
Так, суду не було.
І в даному випадку були жорсткі обмеження без будь-якого судового процесу. А третє, на питання, яке було задані в суді представникам президента і представникам уряду, а за що ж саме, ми почули взагалі феноменальну відповідь, яка шокує всіх в світі, в тому числі керівництво країн наших партнерів. Виявляється, перше, підстав нема. Санкції були запроваджені превентивно. Для того, щоб в майбутньому щось не відбулося, вони на повному серйозі презентували це як позицію. Тобто проти кожного українця зараз превентивно можуть бути застосовані санкції.